Владислав, ми з вами зустрічаємося на ек-, в екваторі січня і час подивитися, що з озимими. В якому стані у вас зараз вони?
Озимі. Озимі у нас посіяно озими пшениці там близько чотирьох тисяч і ріпаку чотири тисячі. Плюс ми, ми так трошки рухаємося в, в, в озимий клин, тому що розуміємо, що оці погодні фактори, які аномальні спеки, вони, е, треба переносити, як на мій погляд, переносити, е, збільшувати клин озимих, тому що вони реалізують себе більше за рахунок е, зимової вологи. На даний момент, в принципі, вегетація відновилася, <laughs> вони потрошечку ростуть. Все, в принципі, на даний момент нормально. По ріпаку будемо приймати рішення вже там в квітні місяці, виживе він чи не виживе, тому що це культура, яка може е, цілу зиму нормально себе відчувати, але е, приблизно там в квітні, в кінці березня може дуба дати від перепадів морозів. Так що е, така історія по озимих, по озимому клину принаймні. Все добре поки що.
Ну, найстрашніше, що може чекати, це, це мороз зараз.
Це, це перепади, тому що зараз, наприклад, там обіцяють п'ять-сім градусів в день, да, а вночі може впасти оця континентальність, да, і чим ближче до нашого сусіда в сторону, то Китая, да, то континентальність підвищується, і ці перепади, особливо для ріпака, дуже така, неможливо прогнозувати, як на мене, такий, ну, от, на, на даний момент сто відсотків, що з ріпаком буде все добре. З пшеницею, я думаю, буде все добре, от з ріпаком.
А що ви скажете, озимі взагалі адаптувалися до таких безсніжних зим?
Ну, давайте звернемо увагу на, на Європу. Все нормально, ж така сама історія. То замерзне, то, то відпустить. Тобто я не бачу там велика різниця, там Чехія, наприклад, і Україна. Немає снігу, там Німеччина, в Німеччині немає снігу, Франції немає снігу. Ну, що має це на увазі велику покрову. Вона буде потрошку вегетувати, да і все.
Що стосується пшениці, все більше говорять про те, що це культура зараз для сівозміни. Тобто це не економічно рентабельна історія. От ви сказали, що ви навпаки хочете збільшувати озимий клин. Він традиційно був там п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на сорок, а багато хто минулого року його е, скоротив, там сімдесят на тридцять, вісімдесят на двадцять.
Дивіться, дивіться, яка історія. Пшеницю неможливо рахувати просто про пшеницю. Це іде обговорення про сівозміну. У мене пшениця йде як попередник під ріпак. Ріпак рахується любий рік, хай би там що ніхто не розповідав. Минулий рік єбіда там більше тисячі доларів з гектара по ріпаку. Про що ми можемо говорити? А пшениця дійсно те саме, але в минулому році у нас при врожайності сім з лишнім тонн, при ціні десять п'ятсот в порту, вибачайте, да, вона класна, просто була посуха, що не всі посіяли пшеницю.
Рахувалася і прекрасно.
І в цьому році рекордно мала кількість посіяна пшениці. Тобто це якби дає сподівання на ціну. Так що я, я тільки за. Шановні українські аграрії, сьогодні тринадцяте тринадцяте січня. Що хочеться сказати, це демо наше, ну, страшненьке, але видон такий, бачите, ну, такий ще щось можна сказати, не дуже так все погано. Це Віталій Сергійович з хлопцями тут сіяв, Христюк тут у нас такі по дослідженню є. І тут щось вони чудили. Курва, точно щось начудили. Ну нічого, будемо бачити по весні, що ми тут будемо робити. Але по великому рахунку, колеги, рядочки є. Рядочки пшенички є. Да, видно, трохи і попало морозцем. Сніжку немає, всього-навсього один міліметр випало, оце припорошило, така біда. Щоб сказати, що, що ми тут по сортам понасівали, то понасівали різного всякого. Але рядки є. І двадцяте жовтня демо сіялося. Не, ну, тобто оптимальні строки вже давно пішли. Тобто треба розкладувати е, яйця в різні корзини, тому що в нас як, ось дивіться, одні холдинги йдуть там в кукурузу, да, от наступного року в кукурузу, в соняшник. Соя вже награлися, вже на, е, відчитується Міністерство аграрної політики, шість мільйонів тонн ми виростили, ми такі пацани класні. А те, що ну, ціна, ну ми розуміємо, фактор е, збільшення площ більше, ніж на мільйон гектарів. два і шість мільйона гектарів було посіяно при і шість мільйонів тонн ми отримали сої. Ну, зрозуміло, що ціна впаде. Така сама історія з буряком. Куди? В буряк! Ціна там була. А чи європейський ринок нас чекає, ту продукцію, зрозуміло, що не чекає. Закрив кордон і все, ціна впала. Все нормально.
Ну, але це ми дізналися вже в процесі, коли вони нам...
Весною сказали європейці, що каже, ви не, не, непредсказуємий ринок, і ну, вас, ми, ну, вас самі розбирайтеся.
А що з житом у вас? Це у вас була теж одна із класичних.
Жито перехрестилися. У мене там останнє вим, вимів з складів, щоб викинути його. Посіяв там гектарів тридцять, у мене такого експеримента ноутільного. Це культура нестабільна. Остання, остання ціна була в двадцятому році на жито, і більш ціни не було. Продати неможливо, то їм треба якісне жито, то їм не дуже якісне жито треба. Тобто це така культура, я не рекомендую її точно вирощувати.
Хоча у вас же вибір культур не такий великий на Чернігівщині з вашими ґрунтами, і ви її саме брали безвиходня в якійсь мірі.
Да, я, я, я надіявся, знаєте, на перспективу, на соняшник, там, на стабільну ціну соняшника, але ж теж холдинги, розвертаючись з одної сторони в іншу, збільшуючи площі в один рік там на декілька мільйонів гектарів, просто гасять ціну. Наприклад, я очікую низьку ціну на соняшник і кукурузу в цьому році, тому що я розумію, світові тенденції там теж впливають на наш ринок, але те, що ми там не з того, не з сього на мільйон, на два мільйони гектарів можемо збільшитися по кукурузі. В минулому році ми посіяли три з половиною, а в нас сіяли ми до п'яти з половиною мільйонів гектарів. Тобто можемо піти кардинально з цих мільйон гектарів сої знімаємо, кидаємо в кукурузу і погасимо кукурузу або соняшник.
Ну, зараз ми з насіннєвим компаніям говоримо, да, кукуруза повертається, відновлює свою першість, по суті. Е, у вас же сімдесят відсотків структури посівів там ще до війни займала. Е, я...
Є, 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 такі, є така боротьба, боротьба.
А що, що зараз у вас буде?
Кукуруза. <laughs> На жаль, чи на щастя.
З тридцяти тисяч скільки ви плануєте?
Ну, десь сімдесят, в принципі, воно і лишається. сімдесят — сімдесят два відсотки, така історія. Тобто, якось ми, ми намагаємося розкласти яйця. От, наприклад, в двадцятому році ми перший раз посіяли ріпак. Ну, я прийшов в господарство, ми посіяли перший ріпак. Ми зрощуємо ріпак, тому що щороку на нього стабільна ціна і стабільна плюс-мінус врожайність. Йому треба осіння волога, да, там проблема, ризики, всяка історія. Але збільшення озимого клину там до десяти тисяч ми для себе точно бачимо. І це точно прибутково. Так що
Угу. сімдесят-вісімдесят відсотків кукурудза, а далі в, в розбивці по структурі.
ріпак, пшениця, кормова сівозміна там в межах тисячі гектарів. Ну і все.
Соняшник все?
Соняшник у мене планую тільки там дуже такі критичні моменти, цей, розліснення взагалі викидаю на цей рік.
Е, з міркувань, ну, боїтесь, що ці, ціни впадуть.
З міркувань того, що да, ну, ціни повинні впасти. Україна займала перше місце по вирощуванню соняшника в світі. Так? Зараз зрозуміло, що сої награлися, навіть південь той з дуру понасівали. Зараз цей мільйон, півтора, два мільйони гектарів пшениці не досіяли, так? Мільйон, два мільйони гектарів по пшениці не досіяли, десь півмільйона по ріпаку не досіяли, частину скинуть по буряку і з сої скинуть. І оця історія поділиться між соняшником і кукурудзою. Те, що насіють соняшника багато, ми розумієте, що воно буде тиснути на ціну. От і все. Як на мене, ну, стратегія у нас така, можливо, правильна, неправильна, але е, кукуруза у нас є можливість зберігати її, експортувати. Оце, це надія якби на, на майбутнє.
Сушити вам, мабуть, минулого року там максимум кілька процентів знімати.
Не довелося, не, майже не довелося, тому що дійсно, як у всіх, аномальна спека, аномальна спека. І цей рік я очікую, що очікувати ліпшого немає. На даний момент ми зробили в метровому шарі забор вологи, то на, на метровому шарі на пісках навіть мінусові значення, на чорноземах там п'ятдесят-дев'яносто міліметрів є, при потребі там сто шістдесят і вище міліметрів в метровому шарі на початок вегетації там в квітні місяці.
Тобто минулорічна ситуація, ви думаєте, буде повторюватися з, з певною регулярністю?
Ну, я... Дивіться, ми в минулому році до, з двадцять четвертого до двадцять третього ми недоотримали більше ста міліметрів вологи. Тобто вже дефіцит є. І плюс уже зараз нема дощів, ви бачите, нема снігів, нічого немає. Зрозуміло, що воно буде погіршуватися, немає запасу вологи. Дійсно, хлопці кажуть правильно, що треба зменшувати густоту, треба щось думати, треба щось коригувати, свої технологічні карти і витратну частину, бо хто його знає, ну, щастя. Якщо буде дощі, да, там дощливе літо, дай Боже, але по факту, напевне, нам нічого очікувати. Плюс війна, оці викиди в атмосферу, і тут лівобережна Україна завжди якось страждає на рахунок цієї історії.
Зміщення строків весною очікуєте?
Я нічого не зміщую реально, тому що Континентальність в нашій зоні дуже висока і постійно раніше двадцятого починаєш сіяти, маєш проблеми. Після двадцятого теж маєш проблеми, але меншу вірогідність після двадцять п'ятого.
Ви задали затратну частину, що ви плануєте, можливо, десь економити по якихось статтях?
Ну, диференціація всього, що тільки можемо. Тобто від насіння до добрив, це сама головна історія, де ми можемо економити. Плюс ми виробляємо самі КАС, продаємо КАС людям, плюс безводний аміак пішли, там теж є економіка, плюс диференціація безводного аміака і аміачної води, це теж дає економіку, так що... Це безводний аміак. Наше безводний аміак, ми самі його вносили. Рекомендую вносити. Чому? Боремося з шкідниками, вносимо е, азот в аміачній формі. А для кукурудзи ця історія дуже класна. Кукурудза від цього дуже кайфує. Так що один із видів, і це можете найняти аутсорсинг. Аутсорсинг, тобто буде менше питань у вас, і вам буде легше. І вони швиденько вам навесні внесуть безводний аміак. Просто треба прораховувати вартість діючої речовини. І все у вас буде добре, повірте, безводний аміак для кукурузи те, що треба. А кукурузи в цьому році, я думаю, насіємо ого-го. Запрошую до співпраці, успіхів вам!
Ви ж прихильник монокультури, правильно?
Ні.
Ні, я не знаю, що ви кукурузу по кукурузі.
Ні, кукуру, по, по кукурузу, по кукурузі без питань, але діабротика теж почалася і в нас.
Та... От я хотів тільки спитати, та, чи не, чи не дійшла до ваших регіонів діабротика?
Дійшла діабротика, діабротика є. Але от ми на демо висівали там більше п'ятдесяти шести гібридів, і в нас історія така вийшла, що деякі гібриди, діабротика просто французьких гібридів, не буду казати якої компанії, вона дуже їх полюбляє. А от американські поруч стоять, ну якось не дісталося їм такої історії, як французам.
З сівозміною боретесь, ну це ж перший, да?
Ні, сівозміна у нас, дивіться, у нас чотирьохпільна, це пшениця, ріпак, соняшник, кукурудза, це обов'язково, тобто у нас, у нас сівозміна є.
Ну ви ж просто раніше практикували по три-п'ять років, да? Ви ж могли сіяти кукурудзу.
Ні, кукурудзу могли, да, але так як ми кожного року нарощуємо збільшення об'ємів ріпаку, тим, тим сівозміна стає кращою. Тим паче ми в минулому році ми почали ще займатися сидеральними культурами, ми сидерати почали висівати як проміжні культури для того, щоб якби збільшити різноманіття сівозміни. І таким чином ми теж боремося з цими проблемами.
Укргідрометцентр давно, давно вже каже, що скоро Полісся не буде. Ну, тобто ви ж у вас, по суті, ви ж тішите.
Ну, я б не сказав би, що у нас вже Полісся. У нас нема скільки опадів, як...
Ну, я маю на увазі, да, що, що воно все, все, ця північна частина, що вона, що вона переходить в лісостеп, фактично.
Ну, погоджуюсь. сто відсотків я б сказав би вже в степ, тому що у нас посуха все-таки від Пирятина, як можна брати, то можна сказати, що вже Пирятин і степом буває. А в нас там тридцять-сорок кілометрів по прямій до Пирятина. Я про інше, що дійсно ви кажете, що е, от Чорнобильська зона, там зона Овруча, як так провести, там Ковеля, там ще якісь опади випадають. І взагалі правобережна Україна, за моїми дослідженнями, плюс сто міліметрів до лівобережної, тільки просто, що ти переїжджаєш до, ну, через Дніпро. Тобто опади йдуть, як подивіться, радари постійно йдуть з Західної України, повертають десь біля Києва і піднімаються в Білорусь, або йдуть е, туди в Черні... на Чернігівщину, але теж е, по річці, не, не, ну, так би до Кіптів, отак, якщо дивитися географічно, і потім уходить або в Брянськ, або в, або в Білорусь піднімається. Отака історія з опадом. Вони отут е, знизу мало піднімаються. У двадцять третьому році всі показують тут презентації двадцять третього року. двадцять третій рік був надзвичайно, надзвичайно вдалий для аграріїв, тому що ми е, мали дуже багато опадів у липні місяці, і це додало врожайності для всіх культур. Дай Боже, щоб це був двадцять третій рік.
Крім диференціації, можливо, ще якісь технології хочете додати? Не знаю, можливо, в добривах, ви на Р К Д перейдете, чи ви вже з ними працюєте?
Дивіться, ми, дивіться, у нас усе в Р К Д, тому що в минулому році ми зробили диференціацію внесення Р К Д в рядок при посіві пшениці. Тобто і тут диференціюємо. Да, ми, я запитував там в епіцентр, я кажу, ви диференціюєте Р К Д в рядок? Вони кажуть, для чого? А справа в тому, що цих там три-чотири кілограма – це три-чотири долара на гектар. А коли у вас тисячі гектар кукурудзи, наприклад, двадцять тисяч, візьміть по чотири кілограми, це вісімдесят тонн, вісімдесят тонн – це вісімдесят тисяч доларів. Задля чого? От вам і математика отак, на маленькому.
Угу. А в розрізі інфраструктури не було у вас бажання, не знаю, в ті ж самі вагони зайти? Я розумію, що ті, ті хто це зробив, вони, вони вже пере...
Дивіться, ми купи... Ну, дивіться, у нас, у нас є, у нас є, дивіться, у нас е, як маршрутний елеватор, у нас є свої вагони, у нас більше ста вагонів є власних, які ми користуємося.
вони пошкодували про це, мабуть.
І, звісно, це класна історія. Аби не вагони, то ми вже, напевне, по-іншому рахували свою економіку. А зараз є вагони, власники якби зорієнтувалися вчасно.
Це під час війни чи ще до?
Це було якраз в двадцять другому році, перші вагони в двадцять другому і двадцять третьому купили по, в общем, у нас сто два чи сто чотири вагона
Ну, скажімо так, як, як ви думаєте, не знаю, ваша, не ваша тема, взагалі майбутнє та, цього, е, цього питання по вагонах, бо багато хто інвестував у вагони, зараз вагони коштують дуже дешево, товару мало, зараз послуга по відстою вагонів, як я розумію, така досить.
власних. Угу. Ну, у нас на своєму елеваторі ми їх розміщаємо.
А у вас просто, у вас просто свій товар, тому вас, мабуть, це виручає якісь мірі.
Це як замкнений цикл виробництва, да? Як от колега сказав про моркву, він вирощує і продає там і так далі. От повний цикл у нас вирощування, експорт своїми можливостями. Дали б ще можливість нам своїми потягами тягати на Одесу, взагалі було б питань нема. Я чекаю, коли части... хай не колія буде приватизована, хай буде дати можливість тяга, що ми могли самі вибирати кращих, тому що зараз сказано там десять днів їде ваш вагон в Одесу, він їде десять днів.
Тяга.
А можливо, хтось знайдеться, що буде возити за три дні. Ну, теж така може бути історія. Але це вже майбутнє, законодавство, там, приватна власність повинна прийти на залізницю. Так, не колія, хай колія лишається за державою, це монополія, без питань. Але люди повинні бути конкурентні, ну, компанії повинні бути конкурентні.
У вас був виступ щодо, щодо людського фактору. От що, що можете сказати? Автоматизовуйте процеси, універсалізуйте працівників, щоб, не знаю, кілька функцій закривали.
Ну, дивіться, я, моє переконання, що треба по-любому автоматизовувати все, що можеш, диференціювати все, що можеш, і, і, і Студентів, ну, агрономів, інженерів брати з, з студентів, вибирати, щоб він після п'ятого курсу вже мав практичний досвід, щоб він став, уже заробляв гроші тобі з, після закінчення. А так приходять після університету, на виробничу практику не ходили, печатки понаставляли, хочуть роботу, хочуть зарплату. Ну таке не, ну, я думаю, зараз, якщо студенти не будуть там на третьому, другому, третьому, четвертому курсі ходити на практику виробничу і будуть мати скілиці, то після п'ятого курсу вони просто будуть неконкурентні, їх просто, ну, будуть десь працювати, десь будуть працювати. Але точно не в агро, напевне.
Зрозуміло, Владислав, дуже дякую.
Дякую вам, Кость.